Ну все, наш глінтвейн готовий. Я з радістю готовий поділитися і пригостити наших ранкових гостей, які вже з'явилися в нашій е, студії. Буквально за декілька секунд я от, е, як то кажуть, оформлю ці склянки з глінтвейном, а поки Іванка представить наших ранкових гостей.
З радістю це зроблю. Друзі, ще раз вітання вам. Отже, вітайте в нашій студії Марія Трунова, керівник проекту «Зоошанс», Патрік Галт, волонтер Асоціації громадян міст побратимів та Богдана Буцяк, наш сьогоднішній перекладач. Доброго ранку and good morning.
Good morning.
Отже, перше питання, пані Марія, до вас. Розкажіть нам, будь ласка, як справи у вашого проекту, якими новинами можете поділитись з нами та з глядачами?
Э, у нас есть определенное продвижение вперед. Друзья с Американской ассоциации городов-побратимов, э, город Корвалис, пожертвовали нам деньги, э, чтобы мы проводили дальше работу. И мы, наша организация посоветовалась, и мы решили, э, что будем проводить стерилизацию льготную пильгову для всех желающих, э, которые могут принести к ветеринарам э, кошечку или собачку. Э, Пильгова стерилизация заключается в том, что э, с власника э, животного, с кошечки, э, нужно заплатить сто гривен, за операцию собаки сто пятьдесят гривен, а всю остальную разницу доплатит наша организация. Э, Мы договорились, м, что это будут делать два ветеринара. Это наша державна м, э, ветеринарна лікарня, там пан Шполарич делает операции. И вторая – это приватна клиника «Цимбор». Вот там тоже можно делать операции эти на улице Собранецкой, кто не знает.
Я ж забула представити нашого ще одного гостя, це собачка, її звуть Міла. Все вірно, так? Міла. А питання до містера Патріка. Скажіть, будь ласка, взагалі, як давно ви живете в нас в Ужгороді і як до вас в руки потрапила ваш, ваш домашній улюбленець?
І в мене таке додаткове питання, взагалі, що вас привело в наше місто?
Can you tell us how long have you been living here and how did you get this pet?
Yes, um, I understood a little bit of what you said.
О,
<laughs>
Він трошки розуміє.
<laughs> it's wonderful.
Uh, finally, after I've been living here for six months, I can understand a little bit of what you said.
Після того, як він пожив тут сім, шість місяців, він може вже трошки розуміти, що ви говорите.
Uh, I came here, my wife is originally from Ужгород,
Його жінка насправді з Ужгорода, родом з Ужгорода.
uh, and we moved here so we could live here for some time and I could experience Ukraine and travel around.
Вони переїхали сюди, тому він може, е, може навчитись української мови та подорожувати трошки.
Е, Як потрапила собачка до вас в руки, звідки її ви взяли і скільки вже років вона живе разом з вами?
How did you get this pet and where did you get it from? And how long is it, uh, it's living with you?
Uh, yes, well, we got Mila uh, from a dog orphanage, a place called uh, Barvos.
Вони взяли його з притулку Барбос. Її.
And uh, Yes, I always get my dogs from the orphanage. I never buy my dogs from the store. I always go and adopt the dogs.
Він завжди бере собак з притулків, ніколи не бере їх, ну, з вулиць.
А от що вас спонукало? Тому що багато людей, вони говорять про те, що їм дуже жаль собак, але на цьому завершується їхня якась допомога, співчуття до безпритульних собак. Чому ем, ви вирішили саме з притулку взяти?
What was the reason for you to get your dog from the shelter?
It's been a very long time since I've had a dog. And since I was a child, I've probably had about six or seven dogs in my life. But for the many years, the past few years, I've been traveling around the world, working different places, and I could never have a dog. So now I'm settled in one place for a long time, and I missed having a dog. So it was very important when I came here to go find a dog.
Колись в дитинстві він мав собак, потім довгий час він подорожував і не міг завести собачку собі, тому він дуже скучив за тим, щоб мати когось поруч. І зараз, нарешті, коли він переїхав сюди і вже живе, має постійне місце, він дуже радий, що знову має можливість мати собаку.
От я, як то кажуть, підсів, вклинився до діалогу. У мене одразу таке питання виникає. Яка ситуація взагалі з тваринами, а, з притулками в Сполучених Штатах Америки, і яка ситуація в нас в Україні, і що може людина, яка приїхала звідти до нас, сказати от вперше? Яке перше враження а, щодо, ну, стосовно цієї ситуації в Україні?
So can you tell us what is the situation in the U S A with pets and with their shelters? And what did you um, what did you notice when you come here about our uh, our shel- animal shel- shelters and our dogs, how our people uh, care about them?
Okay. Um, I suppose that's one difference between America and lots of the world. <clears throat> Excuse me. That it's a, a very rare sight to find a stray animal on the streets. And usually, when you do see one, they are picked up very quickly and taken to a local animal shelter. Um, and people, it's very common for people to adopt dogs and to be caring for dogs. When you see a dog running on the street by itself, people are often stopping to pick up the dog and look at the collar and see the name. Maybe there's a phone number and to call and make contact with the people.
Є дуже велика різниця між тим, як, ну, між тваринами в США і тут. Тобто тут на вулиці ви не знайдете стерилізованих тварин, стерилізованих собак, а якщо знаходите, то їх зразу, одразу дуже швидко підбирають. Та й завжди, як гуляють з собаками, завжди, ну.
Як собаки потрапляють в Америці, м, безпритульні собаки потрапляють в місце, де їх е, годують, де вони живуть? І чи багато людей, як за статистикою, от ви помітили, чи багато людей беруть з притулків саме в Америці тварин?
Uh, so how animals in U S A get to uh, animal shelters and uh, why? Uh, можете повторити, будь ласка, останнє?
І взагалі, як люди, чи часто беруть люди з притулків саме тварин, чи часто, чи це популярно?
How often people uh, get take pets from animal shelters?
All right. I think uh, it's quite common for people to take the dogs from the animal shelters. Um, just as in, here in Ukraine, just as in anywhere, many people, they have dogs and they don't sterilize the dogs. And so the dogs end up uh, having puppies. And many people, they don't want to care for the puppies, so they abandon the puppies, leave them on the side of the road somewhere, uh, in the field somewhere maybe, so they can take care of themselves. And so people find these dogs and they take them to the shelters where they can get taken care of, where they can then be uh, sterilized, so there aren't any issues in the future. And then uh, they find home for them um, over the internet. People can go on there and, and see which animals are available. Excuse me, <clears throat> available. <clears throat>
Люди в Америці часто заводять собі собак, ну, або інших тваринок і не стерилізують їх. Або часто стається так, що вони не хочуть просто більше за ними доглядати і залишають їх просто на вулиці. І такі представники організації їх підбирають, стерилізують, і інші люди, які хочуть мати тварин, які хочуть про них піклуватися, піклуватися, вони беруть їх з собою вже стерилізованими.
В мене до пані Марії наступне питання. От ми неодноразово в цій студії говорили саме про ситуацію з домашніми тваринами, з безпритульними тваринами, про притулки. А як змінилася ситуація в нас в Ужгороді, як змінилася ситуація в Закарпатті, можливо, в Україні? І взагалі, що планується, чи є якісь проекти, тендери саме на те, аби, от, крім, крім ось саме цієї акції, про яку ви щойно говорили, на те, аби допомагати містам, ну, не те, що боротися, а пік-, ну, дбати саме про безпритульних тварин і їх стерилізацію?
Да, в Украине идут такие проекты и достаточно успешно. Э, Это город, э, ну, самый близкий это Мукачево, который прекрасно имеет проект. Э, Город Львов с прекрасными тоже показателями, э, Черновцы, э, еще какие-то города.
There are great projects in Lviv, Chernovtsi,
Значит, <clears throat> секрет в том, что в этих городах поддерживает программы э, місцеві органи самоврядування.
to take care of our animals.
То есть э, мэр и депутаты, они поддерживают эту программу, они э, дают софинансирование, создают какую-то базу. Вот у нас есть этот притулок, уже какая-то основа есть, но дальше этого мы не двигаемся. Когда есть реальное участие власти, тогда наша организация, Ассоциация городов, э, Ассоциация зоозащитных организаций Украины, у нас есть ребята, которые пишут гранты прекрасные э, по транскордонному співробітництву и другие, и привлекают очень большие деньги, которые м, участвуют в решении вот этих программ.
И для того, чтобы вот и Ужгород пошел по этому пути, нам нужно, чтобы э, власть тоже реально участвовала, чтобы не просто было кинуто на общественную организацию, чтобы было э, реальное сотрудничество.
Наша Міла вже освоює студії нашої програми, програми «Ранок на Тисі». А от, пані Марія, скажіть, будь ласка, як давно ви знайомі з містером Патріком і взагалі як оця співпраця? Чи ви, напевно, дізнались багато нового з того, як це відбувається там, за кордоном, і які методи застосовують?
Ну, э, всюду методы, в общем-то, плюс-минус одинаковые. С Патриком мы познакомились недавно. К нам приезжала сейчас делегация в сентябре, была традиционно в сентябре большая делегация Ассоциации городов, меж- м, городов-побратимов. И там Питер Бобер, это наш большой друг Ужгорода, почесний громадянин, даже ему дала. И он потом меня попросил познакомиться здесь с Патриком, чтобы он тоже подключился э, к этой программе, чтобы он помог озвучивать нам вот эти проблемы, которые есть в Ужгороде. А вообще э, во всех странах эта проблема всюду с животными. И решение, э, гуманное решение, цивилизованное, оно зависит от уровня развития общества и от поддержки э, власти. То есть это должно быть совместный проект общественности и э, городских властей. Вот, например, сейчас Мукачево, так как у них прекрасная программа, я считаю, европейская, одна из лучших э, в Украине, э, сейчас они будут э, уже м, получать грант, э, написан грант, который выигран, и они будут э, уже участниками вот этого грантового проекта. Э, Именно Мукачевское коммунальное підприємство «Центр контролю за тваринами». Пока что мы в Ужгороде не можем найти такой поддержки в мэрии, чтобы была создана еще плюс поддержка городских властей.
От в мене наступне питання до пані Марії, до а, Патріка одночасно. От е, буквально декілька місяців тому делегація з нашого міста, вона відвідала а, Сполучені Штати Америки, там, де, зокрема, окрім а, інших питань, розглядали і питання так само поводження з тваринами. І ви, пані Марія, говорили про те, що існують волонтерські організації, пенсіонери, люди старшого віку, вони, о, як то кажуть, коли, ну, в них є вільний час, вони допомагають саме в цих притулках. А от е, питання до, е, до Патріка. От що ви, як ви вважаєте, що саме Україна, саме наша область може, а, які ідеї, які цікаві проекти може а, почерпнути саме від с- колег із Сполучених Штатів Америки?
So how do you think what our people from our country can take uh, from uh, people in U S A about caring pets, about pets?
Uh, I think it's just important that everybody be aware uh, that there is a place where they can call if they see a stray animal. Um, I think people need to have faith that the stray dogs that they see on the side of the street um, have been sterilized and that they won't go around creating more stray dogs. Um, so while I don't see much of a problem in Uzhgorod with stray dogs being violent, sometimes that is an issue as well. So people should uh, Pay attention a little bit more uh, around them and uh, get in contact with the, the animal control people uh, so the population of the animals is a little bit more under control and uh, easily manageable.
Що люди мають стерилізувати, в першу чергу стерилізувати тварин. І він говорить, що тут немає аж такої дуже великої проблеми з собаками. Є проблема трохи з тим, що їх забагато, іменно нестерилізованих собак, трошки дійсно забагато. Але люди повинні забирати їх з собою, стерилізувати і піклуватися про них.
От якщо взагалі говорити не тільки про безпритульних, а взагалі про м, поводження з домашніми тваринами, м, погодьтеся зі мною, ви підтвердите те, що в Америці взагалі до домашніх тварин ставляться майже як до рідних дітей, про них піклуються, їм шиють різні костюми, е, для них спеціальні меню розробляються. І коли ви приїхали сюди, у вас е, виник такий дисонанс, що в Україні такого настільки такої, м, ну, не те, що
Не те, щоб любові, а, а напевно, по- поваги до тварин, та в нас не, не, не настільки це є.
поваги до тварин нем- ну, немає.
Uh, So in the U S A, people take care about their pets like about their babies.
Mm-hmm.
They uh, they make clothes for them and special diets. So when you come here, did you notice some dif- very big difference about how other pe- our people take care about our pets?
I think uh, it's about fifty fifty. And even some places in the U S, you can see this, where you have a dog, but it's only treated like an animal, like protection for the house. And sometimes these dogs can be very angry. You've seen them walking down the streets as they bark at you behind the fence. And uh, another fifty percent of the people here I see, they also care for the dogs very much, just like a person of the family.
Е, До пані Марії в мене питання, я хотів би повернутися саме до теми нашого міста. А як ви вважаєте, і чи знаєте ви, чи плануються в нас взагалі проекти щодо створення спеціальної служби, а, яка, от як ви нам розповідали, розповідали так в одному з наших минулих ефірів, про те, яка так само піклується, відловлює цих тварин для того, аби а, доставляти їх саме до притулку, стерилізувати і так далі.
Стерилізувала, так?
Тому що, погодьтеся, дійсно є такі ситуації, коли в нашому місті одну забагато тварин, яких потрібно, з ними щось потрібно робити. Тобто їх потрібно відловлювати, їх потрібно стерилізувати, взагалі їх потрібно е, дис- ну, дос- доправляти в ті місця, де про них будуть дбати і піклуватися.
Да, у нас такой проект намечается. <clears throat> Сейчас э, на сайте нашей мэрии выложены под названием такие <clears throat> гром, бюджет громад, чи громадський бюджет, я уже не помню. И можно было подавать проекты э, от разных инициативных людей. И был поданный такой <clears throat> один проект э, на триста тысяч гривен, я так помню, э, от нашей организации «Барбос». Они предлагают создание вот такой службы отлова. Вот я считаю, что это уже <clears throat> определенный шанс на то, что у нас мы куда-то движемся в сторону цивилизации, потому что служба отлова как раз будет направлена на то, чтобы отлавливать э, вот этих вот собак, на которых жалуются люди, да, которые создают конфликтные ситуации, и тогда э, можно будет э, привести их, от- отловить, простерилизовать, и там дальше уже м, организация, э, кто будет этим заниматься, должна вы- решить или возвратить на то же место, если она никому не мешает. Если она мешает, тогда уже в притулку держать и как-то э, решать ее судьбу в дальнейшем.
Ми вам дуже дякуємо, що ви сьогодні завітали до вас. Ми вам бажаємо успішної реалізації проекту. Я нагадаю нашим глядачам, в нашій студії Марія Трунова, керівник проекту «Зоошанс», Патрік Галт, волонтер Асоціації громадян міст побратимів, та Богдана Буцяк, наш сьогоднішній перекладач. Говорили ми про поводження з домашніми тваринами та проблеми, які існують у нас, і про методи, як боротись. Е, Проблеми, методи вирішення цієї проблеми. Програма «Ранок на Тисі» з вами прощається.
Ми нагадуємо, що в нашій е, студії ми сьогодні говорили про тварин, ми сьогодні говорили так само про дітей, про е, юних е, кінорежисерів та юних операторів і журналістів. А нагадую, сьогодні середа, чотирнадцяте грудня. Бажаємо вам гарного продовження тижня. Завтра зустрічайте нас о тій самій порі. Побачимось.